Почали, вибачаюсь, всім чоловікам навіть в пряму кишку заглядати. Були всі контакти, які я видалив за останні півроку. Вони мені сказали: ні, хлопець, ти поїдеш в Крим в підвал, і там лежали трупи чоловіків. Я вирішив, що десь треба мені теж виїжджати. І це було 10 серпня. Це була не дуже <laughs> вдала до мене дата, тому що 9 серпня українські війська вперше нанесли удар по Криму. І вже 10-го, коли я вирушив, я цього не очікував, росіяни почали, вибачаюсь, всім чоловікам навіть в пряму кишку заглядати. Да? Тобто там все, обиск був такий, що мама не горюй. Мене викликали в цю будочку, в мене забрали телефон, планшет. Вийшов той ФСБшник, повернувся, приніс таку стопку паперів А4, на яких в форматі, там було написано формат файла ВЦЛ. Були всі контакти, які я видалив за останні півроку. Тобто я видаляв контакти ще не то, що там за день, а десь за декілька місяців з телефону вичищав телефон. І майже вся переписка з телеграм-каналу. І перше, що він мене запитав, він так кинув так паперик і запитав, хто така Наталя Ватєчкіна? Я поняв, все. Це моя, ну як це, кінцева, виходимо. Вони мені сказали: ні, хлопець, ти поїдеш в Крим в підвал. Я понял, ну хорошо, хоть поеду, не останусь. Мене в той же день закрили в такому залізному броньованому контейнері білого кольору, там стояв. Ще двох хлопців з Каховки туди теж запихнули. Ми там сиділи в жарі, а потім в холоді. Ні води, ні в туалет, нічого. Їх відпустили, а за мною приїхав такий білий бус з буквою Z. Накинули мені таку якусь, чи то була, ну не футболка, така кофта якась червона такого кольору. Обмотали її скотчем і всі мої лахи, навіть кошку в переносці, кинули в автобус і повезли. Катались ми десь, ну, хвилин 40-45. І вони зупинились, мене вивели, я такий, вони потім зняли цю штуку. Я побачив, що такий, ми стоїмо якийсь степ. Ну, це я просто пейзажі Херсонської області добре знаю. Я зразу зрозумів, що це Херсонська область, ніякий то не Крим. І переді мною була така яма, десь завширшки метри два, ну, в довжину може метри 3-4, і там лежали трупи чоловіків. Може, чоловік 8. Вони були присипані, ну і так було видно там ноги, руки, голови, обличчя навіть одного я розгледів. Такий був дядько десь років Т-50. Ну, вони так були присипані піском, я не зрозумів, чи то їхні воїни, чи то наші, чи хто це було. Один, мені навіть здається, що був цивільний. І вони мені запитали: "Хочеш до них?" Я говорю: "Ні". І в цей самий момент ззаді мене так пролунав постріл одиночний, і з кулака мені так бух! Поміж лопаток дали. Я впав на коліна, вони мене підняли, натягнули опять ту червону таку картишку, замотали скотчем голову, посміялись, сказали: "Ну, хоть этот не обоссался". Посадили опять до цього буса і повезли мене, завели в такий якийсь будиночок, пристігнули, рядом стояла така печка-буржуйка. Я посадили на пол кафельний, і там був такий коврик, ну, сантиметрів, може, 50-45 на десь на 70, на 80. Ну, такий, знаєте, що під ноги кладуть. Там біля кроваті. І на тому коврику, на холодному полу я провів, я не пам'ятаю, з обмотаною головою, нічого не бачив. Десь дні 3, може 5. Ну, я не відсікав той час. Вони навіть так зробили, що в мене ці кайданки були не зафіксовані. Тобто, якщо бух раз ти десь там ворухнувся, неправильно повернувся, воно раз і защіпувало. Я так півночі потім пальцем тримав, щоб рука просто не відгніла, не відмерла.